Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. І сьогодні ми поговоримо з вами про казку «Красуня та чудовисько». Історія казки «Красуня та чудовисько» дуже відрізняється від інших дуже відомих нам казок. Наприклад, від там, Попелюшки, Рапунцель чи Сплячої красуні. Найперші версії цих казок були втрачені у епоху до Гутенберга ще. І тому вони передавалися з покоління в покоління, розповідалися, змінювалися їх сюжетні повороти і лінії, поки потім їх там хтось не записав. А от історія з Красунею та чудовиськом, погодьтеся, дуже красива історія, вона більш конкретна. Хоча ця казка має коріння і у фольклорі, адже казки про наречену та про чоловіка там тварину ми можемо зустріти ще в усній традиції у народів Африки, Азії, Європи та Індії. Наприклад, існувала така казка у Південній Африці, яка називалася «Змія з п'ятьма головами», де наймолодша і найсором'язливіша, звісно, зі всіх дочок, вона виходить заміж за багатоголового змія. Також є китайська казка «Казковий змій», де також дівчина виходить заміж за змія. І в усіх цих казках тварина, вона перетворюється потім на красеня чоловіка. А з іншого боку, красуня та чудовисько, вона не суто фольклорна, адже існує оригінальна найперша версія цієї казки, вона зберіглася, адже ця казка має свою історію, свій початок. У тисяча сімсот сороковому році мадам Габріель Сюзанна де Вільньов, це французька письменниця, під впливом різних казок, Шарля Перро, наприклад, створила власну казку. Тобто саме Вільньов створила оригінальну версію казки «Красуня та чудовисько». І уявляєте, в цій казці було понад сто сторінок. І написана вона була першочергово більше для дорослих. В цій казці ми бачимо передісторію Белль та чудовиська, адже чудовисько – це був молодий принц, який втратив батька, в нього залишилася тільки мати, і мати була вимушена піти на війну, захищати королівство, а сина залишила з однією злою феєю. Можливо, мати не дуже сильно його любила. Тож ця зла фея потім вирішила набитися йому в наречені, але він їй відмовив, і вона розлютилася і перетворила його на звіра, на чудовиська, і ще зачаклувала його замок так, щоб дуже складно було до нього потрапити. І це закляття мала б зняти дівчина, яка б дійсно щиро покохала цього звіра, не знаючи його минулого, минулої історії. Також бачимо передісторію Белль.
Вона виявляється у казці Вільньов дівчиною з королівською кров'ю. А потім Белль е, підсунули до сім'ї купця, де вона типу стала дочкою купця. І вся історія далі розвивається ще з певними великими відхиленнями. Дуже багато у казці описів замку, навколишньої краси, бо, розумієте, сто сторінок. І от ця казка Вільньов, вона послугувала прототипом для подальшої казки, яку на її основі написала Жанна Марі Лепринс де Бомон у тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році. Бомон дуже сильно скоротила обсяги казки, прибрала дуже багато описів, е, дорослих сцен, адже тепер казка вона вже могла б бути читана для дівчаток, гувернанток, для дітей, в принципі. І скоротилася вся історія майже до архетипічної простоти. Просто архетипи. Принц, принцеса, ну, тобто Белль. В цій казці Белль, вона вже не принцеса, а вона дійсно дочка купця. Все відбувається от так, як ми бачили у фільмах нам відомих, з відомої нам казки Діснея. Белль у замку чудовиська, потім вона повертається додому. До речі, сестри вирішили її залишити на подовше, щоб звір розлютився і потім би з'їв її, коли б вона повернулася. Отака сестринські заздрощі дуже сильне, сильне діло. Але все пішло не так, вони закохалися, і звір повернув собі людську подобу, і хеппі-енд. Давайте подумаємо, які є можливі прототипи казок. Чим а, Вільньов, можливо, надихалася для створення своєї казки? Антропологи вважають, що цій історії, в принципі, такому сюжету, понад чотири тисячі років. Елементи цієї казки, вони з'являються у казках багатьох країн світу. Наприклад, у міфі стародавнього Риму Купідон та Психея, де Психея переміщується до палацу, де її обслуговують слуги, яких вона не бачить, і їй не дозволяють побачити справжній вид Купідона. І потім там розгортаються різні їх там пригоди. У норвезькій казці «На схід від сонця, на захід від місяця» дівчину ведуть до замку, і там звір у подобі ведмедя, ну і знов сюжет повторюється. До речі, дуже цікаво, що у казках Вільньов та де Бомон у них нема опису звіра, як він виглядає. Типовий вигляд принца чудовиська продуманий весь сценаристами, там, дизайнерами потім фільмів. І от деякі люди вважають, що де Вільньов вона надихалася міфами і різними такими казковими елементами різних народів. Є ще інша версія, що, можливо, де Вільньов надихалася реальними історичними подіями. А саме історією життя Петруса Гонсалвуса. У тисяча п'ятсотому році на острові Тенеріфе народився такий чоловік, така людина, як Петрус Гонсалвус. В нього було генетичне захворювання гіпертрихоз. Він був весь покритий ніби як шерстю навіть. Цю хворобу ще називали синдром перевертня. А на той час люди не знали, що існує взагалі така хвороба, тож вони вирішили, що він якась дика людина, людина перевертень, щось надзвичайне, дике і ненормальне. І він потім був відправлений у залізній клітці як подарунок королю Франції Генріху Другому, бо він міфічна людина, міфічний перевертень. Але, на щастя, король Генріх Другий, він не вважав Петруса дикуном, дикою людиною, яку потрібно годувати сирим м'ясом, і не вважав, що його слід тримати в клітці. Це дуже добре. І він вирішив провести такий експеримент. Вивести його з клітки і надати йому освіту, і спробувати перетворити його на джентльмена. Його навчили говорити, читати, писати, навіть трьома мовами. І хоч усі навколишні були дуже сильно вражені цим, проте вони все рівно його вважали напівдикуном. Тож як відбулася історія зустрічі Гонсалвуса з красунею? десятого липня тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Генріх Другий був вбитий на лицарському поєдинку. І Петрус Гонсалвус е, перейшов у власність до його дружини Катерини Медічі. І вона також захотіла провести власний над ним експеримент. Що ж вони не можуть ніяк від нього відстати? І вона подумала, що як його одружити на красуні? Чи вийдуть у них типу звірі маленькі? Дуже дико звучить. І вона йому знайшла дівчину, яку звали Катерина, яка була донькою придворного слуги. Існує така легенда, що коли дівчина його вперше побачила, що вона навіть зомліла. Але потім, коли його пізнала більше, дізналася про його такий цікавий характер, вона дійсно його покохала. І у них незабаром народилося семеро дітей. І четверо з них страждали також на ту саму хворобу, яка була і у їх батька, на гіпертрихоз. І це дуже тішило Катерину Медічі. Вона дуже раділа, що створила лісову дику сім'ю, і ці всі діти слугували для розваг при тому дворі. Сім'я Петруса оселилася в Італії, де ними володів вже герцог Рануччо Фарнезе. І він навіть замовив портрети цієї сім'ї. Але трьох неуражених хворобою дітей не намалювали, щоб картинка виглядала типу лісова дика сім'я. І, на жаль, ці діти, які були з цією хворобою генетичною, вони ще й були відправлені як подарунки від цього герцога до інших там герцогів чи дуже важливих людей, типу як для розваг. І дата смерті Петруса Гонсалвуса точно невідома. Можливо, він помер приблизно у тисяча шістсот вісімнадцятому році. Чому не існує записів ніяких? Бо його не вважали за людину, і його навіть не поховали за християнськими звичаями, і нічого не записали, не залишилося після його смерті. Отака дуже сумна, як на мене, історія. І вона відбулася раніше, ніж коли Вільньов написала свою казку, тож, можливо, і вона дійсно надихалася цією реальною історичною подією. Які ж думки закладені в цю казку?
Звісно, що боротьба добра і зла, але також саме з цієї казки виплили такі уроки, як те, що краса в очах того, хто дивиться, що не можна оцінювати людину за зовнішнім виглядом, що треба дивитися трохи глибше, що любов сильніша за смерть, і що можна вірити в людину по-справжньому, навіть якщо твої очі кажуть тобі трошки інше. Тож, це дуже гарна історія, існує дуже багато гарних, дуже красивих екранізацій. Моя улюблена – це «Красуня чудовисько» чотирнадцятого року Крістофа Гана. Дуже гарна екранізація. Якщо ви не дивилися, ви можете чисто для естетичної насолоди подивитися. Тож на цьому це все. Дякую, що ви подивилися це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Ставте лайки та підписуйтеся на мій канал, звісно. Дуже радію, що в мене така допитлива та розумна аудиторія. Тож дякую вам велике за перегляд і побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.